Жінки, які народили, мають на сороковий день або після сорокового дня прийти на причастя, щоб очистити себе. Адже чомусь ця релігія вважає, що народження дитини – це бруд, це гріх, це щось жахливе. Хоча наші предки вважали це дивом і великим святом, і мати була священна, жінка була священна. Тож ви лише вдумайтеся в цей абсурд. Жінка пропустила через своє тіло дитя, народжувала його в муках, перед тим дев'ять місяців годувала своїм тілом. І що? Для релігії, для церкви вона все одно грішна і брудна. Вона не створила диво? Хіба вона не дала життя? Лише вдумайтеся в це.